Іноді, коли ми переживаємо сильний стрес або хвилювання, нам здається, що ґрунт під ногами зникає. Розум починає кружляти навколо думок, тіло напружується, а дихання стає поверхневим. Ми наче присутні, але не тут. Заземлення – це спосіб повернути собі себе у теперішній момент. Воно допомагає зменшити рівень напруги, заспокоїти нервову систему і повернути ясність мислення. Заземлення – це не медитативна і не філософська практика. Це конкретна навичка саморегуляції, яка відновлює зв'язок між тілом, емоціями і розумом. Ця практика рекомендована Всесвітньою організацією охорони здоров'я і є першою навичкою у програмі Self-Help Plus. Цю програму ВООЗ створила для людей, які переживають тривалий стрес, переїзд, втрату, війну або складну адаптацію. Її мета – навчити людину відновлювати стабільність власними силами, навіть без психолога чи психотерапевта поруч. Саме заземлення відкриває цю програму, тому що без контакту з тілом і моментом тут і зараз неможливо усвідомлено керувати своїми реакціями. Коли ми втрачаємо цей контакт, нас ведуть емоції – тривога, гнів, сором чи страх. А коли повертаємось у тіло, вмикається префронтальна кора головного мозку, та сама ділянка, яка відповідає за логіку, усвідомлення і вибір. З точки зору нейрофізіології, заземлення активує систему спокою і безпеки. Воно знижує рівень кортизолу, вирівнює дихання і серцевий ритм. Тіло подає сигнал мозку «я у безпеці». І саме це дозволяє мислити ясніше, приймати рішення більш спокійно, не з позиції страху чи паніки, а з позиції спокою. Практикувати заземлення варто не лише тоді, коли погано, а й у моменти спокою, коли вам просто добре. Тому що саме регулярність формує стійкість. Коли ми тренуємо навичку у спокійному стані, мозок запам'ятовує цей досвід. І коли приходить стрес або стресова ситуація, він уже знає, як повернутися до рівноваги. Заземлення можна використовувати у будь-яких ситуаціях, коли вас поглинають тривожні думки, коли потрібно переключити фокус або коли просто хочеться відчути більше присутності у моменті. Це проста, але глибока практика, яка повертає людині контроль над власним станом. І саме з неї, із повернення до моменту «я є тут» і «я є зараз», починається відновлення. А тепер пропоную зробити коротку вправу. Її рекомендує Всесвітня організація охорони здоров'я у програмі Self-Help Plus. Вправа називається 5, 4, 3, 2, 1. Це базова техніка заземлення, що допомагає повернутись у теперішній момент. Її можна виконувати будь-де – у транспорті, на роботі, вдома чи перед сном.
Вона займає лише кілька хвилин, але поступово тренує усвідомленість і вчить мозок повертатись у стан спокою навіть під час стресу. Практика заземлення 5, 4, 3, 2, 1. Сядьте зручно. Вдихніть носом і повільно видихніть. Ще раз зробіть короткий вдих і повільний видих. Озирніться навколо. Назвіть подумки або вголос 5 предметів, які потрапляють у поле вашого зору. Помічайте деталі. Колір, форму, текстуру. Не поспішайте. Дайте очам час побачити, що вас оточує. Зверніть увагу на тілесні відчуття. Назвіть вголос 4 речі, які ви відчуваєте на дотик. Яка тканина торкається шкіри? Як спина торкається спинки стільця? Як повітря ковзає по обличчю чи руках? Відчуйте контакт із поверхнею під ногами. Це ваш реальний ґрунт і ваша реальна опора. Прислухайтесь, які 3 звуки ви зараз чуєте? Це може бути шум за вікном, подих, голос, шелест одягу або звук машин. Навіть якщо ці звуки тихі, дозвольте їм просто бути. Звук – це завжди тут і зараз. Назвіть 2 запахи, які ви відчуваєте. Можливо, це аромат кави, можливо, парфумів, можливо, мило чи просто запах приміщення. Якщо не відчуваєте нічого виразного, просто вдихніть глибше і зверніть увагу, як повітря входить і виходить із носа. Зверніть увагу на смак. Проговоріть один смак вголос. Можливо, зараз ви відчуваєте смак від ранкового напою, кави, чаю, води або просто природний смак. Відчуття смаку – це теж спосіб повернути свідомість у момент. Тепер зробіть іще один повільний вдих і повільний видих. Практика завершена. Зверніть увагу, що навіть тоді, коли є важкі думки чи почуття, навколо вас все одно є світ, який можна бачити, чути, нюхати, торкатись і відчувати.
Зауважте, що ви завжди можете рухатись, як хочете. Можете вибирати слова, які скажете, і те, як тихо чи голосно ви їх промовите. На це варто звертати увагу, тому що кожна ваша дія, слово і навіть тон впливають на навколишній світ. А зараз знайдіть хвилинку, щоб помітити, як ви себе почуваєте. Можливо, трохи спокійніше, можливо, просто ближче до себе. І навіть якщо вам здається, що нічого не змінилося, знайте, що з кожною спробою ваш мозок вчиться повертатись у стан стабільності швидше. А це вже ознака відновлення.